Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Президент України Володимир Зеленський припустив відновлення українського суверенітету над Кримським півостровом дипломатичним шляхом. Про це він сказав в інтерв'ю Reuters. У свою чергу прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков заявив, що претензії України на Крим отримають належну відповідь, оскільки керівництво РФ проголошує півострів частиною своєї країни. Чи може військовий шлях деокупації Криму поєднуватися з дипломатичними зусиллями, якою є позиція Туреччини, президент якої днями зазначив, що з 2014 року закликає Кремль повернути Україні контроль над Кримом. Про це ведучий Сергій Мокрушин говорив в ефірі «Крим Реалії» з гостями студії. Немає іншого шансу, просто немає виходу, треба деокупувати територію. Так може статися, що Крим повертатиметься дипломатичним шляхом. Безперечно, люди в Україні більше підтримують дипломатичний шлях вирішення цього питання, що за коло осіб обговорюватиме це питання і коли це буде, я зараз сказати не можу, проте я так думаю, сказав президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Reuters. Так він відповів на запитання журналістів, чи може зараз Україна повернути Крим. Представник президента України в АРК Таміла Ташева зазначає, що нічого нового у заявах президента не було. Ташева наголошує, Зеленський неодноразово заявляв, що Україна повертатиме контроль над територією Кримського півострова будь-якими доступними для неї способами і тим способом, який вона вважатиме правильним для себе. За словами Ташевої, цієї мети Україна може спробувати досягти як гібридним, військовим і політико-дипломатичним шляхом, так і окремо військовим чи окремо дипломатичним шляхом. Але в будь-якому разі всі воєнні дії завжди завершуються якимись переговорами, які укладають документ, резюмує представник президента. Крим є невід'ємною частиною Російської Федерації, тому будь-які претензії на російську територію отримують відповідь. Раніше заявляв журналістам прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков. Однак Таміла Ташева зазначає, що Україна стоїть на жорсткій позиції щодо своєї території, включно з Кримом. Ташева нагадує, що тема долі Криму вже виникла у переговорах України та Росії, що відбулися в Туреччині після початку повномасштабного російського вторгнення. Дуже багато наших громадян не розуміли позицію української переговорної групи. А мені здається, ключове, що там було, Україна повернула тему Криму взагалі в якусь переговорну площину. Це було дуже важливо на той час, просто після цього сталося багато іншого, зокрема Буча, Ірпінь, Маріуполь, Оленівка та інші звірства. Тому ми розуміємо, що жодних переговорів зараз із Росією ми вести не можемо, каже Ташева. Про великі переговори з президентом Росії Володимиром Путіним розповів журналістам президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. В інтерв'ю американському телеканалу PBS Ердоган підкреслив, що особливе значення має повернення захоплених українських територій при досягненні миру між Росією та Україною. За словами Ердогана, він неодноразово закликав Путіна повернути Крим Україні. Ми сказали їм, що якщо ви підете на цей крок, то заспокоїте і нас, заспокоїте Україну, заспокоїте і кримських татар. Але, на жаль, відтоді там не було зроблено жодного кроку в цьому напрямку, сказав Ердоган.
Турецький політолог Ісмаїл Тогрул зазначає, що Туреччина вела збалансовану політику щодо Росії. Туреччина намагалася балансувати, але з анексією Криму ситуація у регіоні змінилася. З'явилися інші члени НАТО у регіоні. Різні військові навчання – це небезпека для нас, але й мілітаризація Криму також невигідна, бо порушує баланс. Туреччину непокоїть не присутність Росії, а мілітаризація, зміна статусу тощо, вважає Тогрул. За його словами, ще у 2011 році він стверджував у своїх матеріалах, що розпад української держави, удари ззовні, часткова окупація її території є геополітичною катастрофою для Туреччини. Подумайте, якщо вся територія Чорноморського регіону чи узбережжя України буде захоплена російською армією, то практично Туреччина втрачає вільне пересування до України. Турецькі торгові судна не зможуть підійти до цих портів тощо, каже турецький політолог. Відлуння війни на материковій Україні в анексованому Криму чути все виразніше з минулого літа. Вибухи на військових базах і робота системи російської ППО можуть сигналізувати про те, що операцію зі звільнення Криму вже розпочато, вважають деякі військові експерти. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.